Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий з подякою добрим людям Донеччини на чолі з пані Мариною, які нам подарували у користування для перезаправлення і відправлення на передову оці ось гарні вогнегасники. Всі порошкові об'ємом від 5 до 10 літрів. Так, чому? Тому що робота у нас проста, в принципі, і цілі, як і цілі самої війни прості, це якомога більше умогилювати ворогів, московитів в нашому випадку, якомога більше зберігати наших побратимів, квітів нації, українців на передовій. І зараз чимало працює так званих запальничок, московицьких всіляких термітних речей, які підпалюють позиції наших воїнів. Так, зокрема, безпосередньо батальйону, де я маю честь захищати Україну, батальйону К2 54-ї бригади. І от ця партія вогнегасників, ми її заправимо і відправимо на самісінький передок і біля нього. Дякую за підтримку, дякую всім долученим, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.